десять раз хлопни, три рази присядь і подивись під подушку. Приблизно так виглядає дев'яносто відсотків відео по темі заробітку.
Але це відео відрізняється від них тим, що в ньому я не буду тобі лити воду, а покажу п'ять повноцінних напрямків заробітку в Телеграмі, за допомогою яких ти можеш вийти на дохід від трьохсот доларів в місяць.
Почну з найлегшого напрямку і закінчу найприбутковішим.
Адміни великих, середніх та інколи навіть малих телеграм-каналів не мають часу сидіти у своїх чатах та слідкувати, щоб там ніхто не спамив, не кидав рекламу і так далі, тому вони наймають модераторів.
На пості модератора тобі потрібно просто слідкувати за чатом, за що отримуватимеш гроші. І оскільки це справді легко і зазвичай в більшості каналів вже є свій модератор, то знайти цю роботу доволі важко, але не для нас, тому що зараз я тобі розкажу покроковий план, як стати модератором.
Ми шукаємо декілька телеграм-каналів та пишемо їх адмінам, що готові тиждень безкоштовно працювати модератором. Проявляємо в чаті максимальний актив, щоб підняти онлайн до такого рівня, якого в чаті не було ніколи раніше, і тоді адмін побачить у вас потребу та візьме вас в команду.
Менеджерство в середньому приносить п'ятдесят-двісті доларів в місяць і при цьому забирає мало часу, тому ти можеш зайнятися ще чимось, наприклад, копірайтерством.
Копірайтер – це людина, яка пише пости для телеграм-каналів, і якщо ви думаєте, що це важко, спішу вас обрадувати.
Більшість постів в телеграм-каналах взяті з інших телеграм-каналів. Відповідно, ви, будучи копірайтером, наприклад, в каналі про заробіток, можете підписатись на десять-двадцять схожих каналів, брати їх пости, трішки редагувати і постити туди, де ви копірайтер.
За один пост, який робиться декілька хвилин, на початку вам платитимуть десять-тридцять гривень. Далі ви шукаєте більше клієнтів, щоб робити в день хоча б десять постів, і ваш денний заробіток, будучи копірайтером, уже складає сто-триста гривень в день.
Також, будучи копірайтером, хоча б два-три тижні ви прокачаєте свої навички пошуку контенту і написання постів. Плюс виросте ваша впізнаваність серед адмінів інших телеграм-каналів. Відповідно, на вас буде непоганий такий попит, ви зможете підняти ціну на свої послуги і вийти на дохід в чотириста-шістсот гривень в день. А ще більше ви зможете заробляти на наступному напрямку, про який я вам зараз розповім.
Давай уявимо якийсь середній телеграм-канал по темі заробітку. п'ять тисяч підписників і тисяча переглядів на постах. Реклама в такому каналі коштує приблизно вісімдесят-сто двадцять доларів і продає він їх в середньому за місяць десять штук.
Получається, такий канал заробляє близько тисячі доларів в місяць. Непогано, правда? А є канали, які продають рекламу за двісті, триста, п'ятсот, тисячу, п'ять тисяч доларів. Ну або канали, які продають по шістдесят-дев'яносто реклам і більше. І чи знаєш ти, що ти можеш отримувати відсоток від кожної проданої реклами? Це називається менеджерство.
Рекламний менеджер – це людина, яка шукає рекламодавців для телеграм-каналів та отримує за це відсоток. І оскільки рекламу продають майже всі існуючі телеграм-канали, знайти парочку каналів, в яких ви можете бути менеджером, взагалі не проблема. Проблема знайти рекламодавця, тобто людину, яка купить рекламу в телеграм-каналі, де ви менеджер.
Проте важко лише на початку, коли ви нічого не знаєте, не вмієте, не знайомі з іншими менеджерами і адмінами інших телеграм-каналів. Тому головне, на що вам спочатку потрібно цілитись, це не щоб продати одну-дві реклами, щоб заробити пару доларів, а щоб війти в це ком'юніті.
В адмінів телеграм-каналів є величезна кількість адмінських чатів, де сидить багато адмінів, менеджерів, копірайтерів, інших людей, якось зв'язаних із телеграмом.
В таких чатах ви познайомитесь з іншими менеджерами, адмінами різних телеграм-каналів і побачите, хто як продає рекламу, і навіть самі зможете там продати рекламу.
Рекламу в канал, де ви менеджер. І повірте, її будуть купувати, і з кожної проданої реклами ви отримаєте десять-двадцять відсотків від вартості реклами.
Пізніше, коли ви себе зарекомендуєте як непоганий менеджер, у вас, по-перше, відкриється можливість співпраці з великими телеграм-каналами, по-друге, люди, які купують рекламу, писатимуть самі, тому що знають, що ви можете продати їм рекламу в нормальних, перевірених, ненакручених каналах, і по-третє, вас будуть брати закупом.
Наприклад, адмін якогось каналу хоче закупити реклами на п'ятсот доларів, але в нього немає часу це все аналізувати, шукати канали, і він знає, що є така людина, як менеджер. Тому він просто дає ті п'ятсот доларів менеджеру, і той закуповує рекламу, беручи з цього сім-десять відсотків.
А якщо ти цілишся на величезні масштаби, то створюй свій телеграм-канал. Для запуску свого каналу тобі не потрібні навички, гроші, досвід, адже більшість зараз великих телеграм-каналів колись розпочинали з нуля.
А як це зробити, я тобі розповім прямо зараз.
Спочатку обираємо тему каналу, це можуть бути крипта, заробіток, новини, меми і будь-що інше, чим ти цікавишся і по чому можеш створювати контент. Після того, як обрали тему каналу, створюємо його, придумуємо назву, робимо аватарку, можна попросити зробити її в нейромережі Midjourney або взяти тематичну картинку з інтернету. І коли ти створив канал, зроби туди перші п'ять-десять постів на тему, яку обрав, для того, щоб люди, які зайдуть в канал, бачили, що він активний.
Тепер тобі потрібна перша аудиторія, набрати яку ти можеш серед друзів, а саме закинути сторіс і попросити, щоб твої друзі закинули її і підписались на твій телеграм-канал.
Після того, як ми підписали максимум своїх людей, починаємо масово нарощувати аудиторію. В цьому нам допоможе TikTok, в який ми будемо завантажувати відео по темі нашого каналу, та тематичні чати, в яких ми будемо активно переписуватись та переводити аудиторію з них до свого каналу.
Наприклад, темою свого телеграм-каналу ти обрав заробіток. Тоді ти просто заходиш в інші чати по темі заробітку, спілкуєшся, знайомишся з людьми і час від часу нагадуєш, що в тебе є телеграм-канал і рекомендуєш людям зайти в нього.
Коли ми набрали першу аудиторію, можна починати збільшувати її за допомогою неї самої. Для цього потрібно шукати канали приблизно твого рівня і робити з ними колаборацію та взаємопіари.
Цим ти, по-перше, збільшиш свою аудиторію, а по-друге, познайомишся з іншими адмінами телеграм-каналів, що позитивно вплине на твій розвиток в цій темі.
Після того, як кількість твоїх підписників виросте до чотирьохсот-п'ятисот, можеш починати продавати рекламу. І перші зароблені гроші рекомендую не бігти витрачати, а реінвестувати в розвиток свого каналу, щоб рости ще вище і відповідно більше заробляти. Межі в телеграмі немає, тут ти можеш вийти на дохід навіть в сотні тисяч доларів.
А про п'ятий спосіб заробітку ми розповіли в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Побачимось!